Віра у диво, доброта, любов і відвертість. Протягом цього року і особливо за кілька тижнів до зустрічі прийдешнього Тамара живе лише цими думками. Каже, так схиляє до себе Всесвіт, а це головна умова здійснення бажань у новий рік.
Потрібно дуже-дуже хотіти, сильно вірити, і бажання здійсниться, провірено.
Та окрім психологічної підготовки, каже, разом із подругою дотримуються чіткого алгоритму, як правильно запрограмувати себе на здійснення бажання.
Найголовніше – чітко бажання формулювати. Наприклад, хочу поїхати в Карпати і підкорити гору Говерла. Бажання здійснюється, коли чітко продумане.
Не тільки продумані, а й записані на папері. У Тамари та її подруги Ані є цілий ритуал.
Не вживаємо частинку «не», пишемо не в минулому, а в сьогоденні або в майбутньому. Писала все, що бажаю. Можливо, якесь із них збудеться.
Усі мрії мають бути позитивними. Кожне бажання окремо вирізають, скручують і тягнуть жеребки. Що попадеться, те й дарує вам Всесвіт цього року.
Мы берем свои написанные желания и прочитываем их и посылаем их в космос.
І не просто зачитують про себе, сидячи за столом, а роблять це на дворі просто неба. Вірять, що в новий рік космос відкритий для бажань.
Облети вокруг земли, быть, по-моему, вели. Вели, чтоб я сейчас же была на Северном полюсе.
Ну, а якщо одразу на північному полюсі не опинитесь, Тамара з Анею радять зробити наступне. Підпалити свої папірці з бажаннями і запити їх шампанським. Головна умова – робити це під час бою курантів.
Ну, за наші бажання.
За Новый год. Да.
А ось езотерикиня Ольга Стаднушенко ділиться більш серйозними методами. Принцип схожий, але зміст геть інший.
Например, вы хотите новую квартиру. Вы пишете желание следующим образом. Я благодарю мир, Бога, Вселенную. Кого вы благодарите, это только ваше личное дело. Я благодарю мир за свою большую, красивую, просторную, трех, четырех, пяти, шести, семикомнатную квартиру. Вы как бы авансом благодарите мир, тем самым вы сообщаете о своем намерении это желание привести в свою жизнь.
За хвилину до Нового року спалюємо папірець із бажанням. Однак їсти його не обов'язково. Існує більш дієвий принцип.
Вы сжигаете этот листочек, открываете нараспашку окна во всей квартире, выпускаете Новый год, выпускаете новую энергию, выпускаете свежий воздух, и вы сдуваете это желание в, в мир.
І дуже важливо бути готовим до його здійснення вже завтра. Якщо є сумніви або морально не налаштовані, все може бути марним. Христина Темченко, Євген Лопатніченко. Деталі.